Добрий вечір, мої маленькі друзі. Ось і настав час вечірньої колисанки. Це я, ваш дідусь Стас, знову прийшов у вечірній час, щоб розважити гарною казкою вас. Отож, нашорошуйте вушка і слухайте, будь ласка. Щедрий дощ ішов навскіз, і на плечах торбинку ніс. Непроста була торбинка, повна крапельок хмаринка. Що краплинка, то перлинка. Хутко йшов, та задивився, за тополю зачепився. Розв'язалася торбинка і розсипались перлинки. Ну, мов в травах танцювати. Як тепер їх позбирати? Гайда, діти, до хатинки, доки дощ збира перлинки і нанизує разки, будем слухати казки. Називається казочка «Ластів'ята». Написав її для вас, малята, Микола Магера. Будиночок маленького Юрасика височив майже біля моря, а у кімнаті сонце і солонувате повітря. Коли море спокійне, Юрасик навіть чув, як у воду пірнали крикливі чайки. А якщо воно розігралося, то спінені хвилі набігали аж до порога невеличкої веранди, яка і без дверей, і без вікон. Минулого літа над входом у веранду ластівки звели собі гніздо. Юрасиковому татові до гніздечка можна було і рукою дотягнутись. Дивно, мовив татусь, оглядаючи кубельце птахів. Це гніздо не побудоване за всіма правилами ластів'ячої архітектури. Поглянь, синку, птахи не примурували його наглухо до одвірка, як це роблять їхні родичі, а залишили невеликий круглий отвір. Тату, кубельце затишне, але без даху.
Мабуть, це для того, щоб було зручно годувати маленьких ластів'ят, мовив тато. І справді, четверо ластів'ят одночасно висували пухнасті голівки з гнізда. Мабуть, вони люблять море і тягнуться до його безмежних берегів, міркував хлопчик. Він спостерігав, як працьовиті батьки годували ненаситних діток. Матусі ластівки ще не було й видно, а великі жовторотики уже чекали поживи. Ластівки давали їсти малятам по черзі, спочатку крайньому, політають і другому принесуть чогось смачного, і так кожному. Жодного разу одне й те ж саме не одержало підряд дві порції. На очах хлопчика ластів'ята вбралися в пір'я і виросли. А потім вони все частіше висувалися з гнізда. Коло дзьобиків меншали заїди, а на шийках знизу відростало темно-буре пір'ячко. Вони були такі кумедні, що Тетянка, сусідська приятелька Юрасика, щодня щебетала: «Ластів'ята, ластів'ята, покажіть нам оченята». Із усіх навколишніх будиночків збігалися до Юрасикової оселі діти, щоб помилуватися чорноокими пташенятами. Якось на березі моря Юрасик збирав різнобарвні камінці для акваріума, до нього підбігла радісна Тетянка і вигукнула: «А ластів'ята зарядку роблять!» «Невже? Ходімо, сам переконаєшся». Вони обережно підкралися до будиночка і, затамувавши подих, почали стежити, як пташенята, вчепившись лапками за краєчок гнізда, залопотіли крильцями. Юрасик дивився на ті вправи малюків і почав хмурніти. Йому тато розповідав, як тільки-но ластів'ята навчаться літати, то неодмінно покинуть гніздо. А Юрасик звик до них, як до рідних.
Якось після обіду ластів'ята вилетіли з гнізда і закружляли в блакитному небі. То до однієї дитини, то до другої кидалися батьки-ластівки, ніби хотіли підтримати їх, підставити свої дужі крила, якщо малі втомляться. А ластів'ята, відчувши волю і молоду силу, то падали над морем, то невміло ще злітали до гори, аж поки не щезли з очей. Вже сіло сонце, коли з'явилися ластівки-батьки. Вони кликали ластів'ят, близько підлітали до гнізда, шукали понад землею і морем. Але діти додому не повернулися. Наступного дня не повернулися і батьки. Та Юрасик не сумував, бо був впевнений, наступної весни, коли сонячними іскринками заграє море, у гнізді неодмінно знову буятиме життя. І, може, прилетять ті ластівки, які будували кубельце, а може, котресь із ластів'ят. Мої любі онуки, якщо вам казочка сподобалась, то напишіть мені і про свої літні спостереження за тваринами і птахами. Найкращі я прочитаю у нашій передачі. Домовились? Ну а зараз мерщій в ліжечка. Солодких вам снів, мої любі, на добраніч.
Кицю, пішла киця по водицю, та й упала у криницю, пішов котик витягати, не знав, за що кицю брати. Узяв кицю за хвостицю, та й ударив об стовпицю. Ото ж тобі, кицю, не лізь у криницю, а будь, кицю, весела, поїдемо до села.